Псалом 145. Алелуя. Аггея і Захарії. Хвали, душа моя, Господа. Хвалитиму Господа у своєму житті, співатиму моєму Богові, поки існую. Не покладайте надію на вельмож, на людських синів, в яких немає спасіння. Вийде його дух, і він повернеться у свою землю. Того ж дня загинуть усі їхні задуми. Блажений той, кому Бог Якова помічник, хто надію покладає на Господа, свого Бога, який створив небо і землю, море і все, що в них, який береже правду навіки, чинить суд скривдженим, дає поживу голодним. Господь звільняє ув'язнених, Господь підносить повалених, Господь дає сліпим мудрість, Господь любить праведних. Господь оберігає чужинців, сироту і вдову він прийме, а дорогу грішних знищить. Господь буде царювати навіки. Твій Бог, Сіоне, з роду в рід.